Театральні канікули вже завершились, і поціновувачі мистецтва знову мають змогу насолоджуватись виставами в драмтеатрі. Цього сезону головний театр області святкує свій дев'яносторічний ювілей.
Ми відкриваємо дев'яностий ювілейний театральний сезон великою прем'єрою музичної драми Михайла Старицького, яку ми, в принципі, готували до ста сімдесятип'ятиріччя від дня народження цього видатного українського драматурга, режисера, тобто театрального митця, який є корифеєм українського театру.
Вистава «Циганка Аза» вже мала два життя на сцені нашого драмтеатру, і ось цього року втретє вона з'явилась на радість глядачеві. Режисером-постановником цього разу стала заслужений діяч мистецтв України Віра Тимченко, яка й дала нове життя старому твору.
Це про виклик, непокору людини, намагання боротися і бути незалежною з тими вийти з тих рамок традиційних, жорстких рамок традиційних, які вбивали людське в людині. І тому в наш час намагання людини бути вільною, незалежною, це, мені здається, найцікавіше, найактуальніше, і саме це рухало нашу всю роботу.
У цій виставі зайнято увесь творчий склад драмтеатру. Така прем'єра викликала інтерес і у глядачів, зібрався повний зал.
Сьогодні відкриття сезону, і тому що сьогодні прем'єра така чудова, «Циганка Аза». Ну, тепер бачили її? Е, Ні. Виконання нашого театру ні.
Ну, естественно, «Цыганка Аза» надо посмотреть. Обязательно. Классика, да, классика всегда интересна, да. Вообще наш театр очень радует меня, да. Вот мы ходим, и я хочу сказать всегда, премьеры, замечательные актеры играют для такого маленького города, и для э, все-таки вот таких вот времен, будем говорить, очень приятно, что работает филармония, мы вот филармонию посещаем, и театр, это замечательно, я считаю.
Відтепер двері драмтеатру відкриті для чернігівців щовечора. Нові та старі вистави чекають на свого поціновувача. Та вже двадцять першого жовтня відбудеться ще одна прем'єра – суто жіноча вистава за мотивами сучасної української письменниці Марії Матіос під назвою «Не плачте за мною ніколи».
Це такий, така спроба розмовляти з сучасним язиком, не дивлячись на те, що дії відбуваються, там головна героїня звичайна селянська жінка, бабуся. Ми будемо розмовляти з глядачем про наш час, про наше життя. Таке, ну, така сповідь своєрідна, в якій, в якій задіяна одна актриса, має виконувати головну роль, і шість дівчат допомагають їй втілити цей твір в життя.